Так, всім привіт. У нас випав сніг. І там така грязіща. Ваня нам приніс, ми, короче, не йдемо гуляти сьогодні. Ваня приніс нам снігу Артему. Да? М? Клас? А йому не нравится. Бери. Дивися, холодний який. А, мокрий. А, що? Що, що? Ми взагалі собралися спати з ним уже. Що таке? А? Бери ще, будеш ліпити сніжки? Дивись. Ах, який холодний. Що? Ні, не надо, все? Ваня хай забирає, да? Да, ми поняли. Да. Бери, і ще візьми. Куди? Ні, на кровать не надо, отут хай стоїть. Ми якраз собрались спати, і Ваня приніс снігу. Фу, кака кака, да? Грязно? Давай мамі. Давай. Давай, бери в ручку. <laughs> Ні, не так. Отак мені давай. Ось диви. На тобі в ручку. Бери. Ах, який холодний, да? Фу, ще й об себе витирає. Ну, зараз розтане. Вчора собі перекрасила нігті на одній руці. В 12 часов ночі. Наліпила собі ось камнів. <laughs> Сьогодні нравится, завтра нет. Ну нічого, перекрашу, якщо що. Так, у нас неожиданно ми оказалися в місті. Андрій розбив телефон.
Неприятна ситуація. Короче, потом покажу.
Да, ми, короче, приїхали в Вало. Зараз п'ята година вечора.
Я уронив його.
Машина. І тут.
Тріснув екран напополам.
І, короче, ми приїхали. У нас вали сніг. Тут, кстати, в городі маленький, він не дуже здоровий.
О.
А там, звісно, по дорозі темно. Я їхала за рулем, кажу, ні, сідай ти, <laughs> вже мені страшно, якщо чесно. Зараз поїдемо ще в один, в два, да, зайдемо в магазин.
Тут три магазини і такий, я хочу, такий, як у мене був, ну, S22 у мене був.
С20. Два.
А, хочу чи 23, чи 24, а тут нема.
А тут нема.
Ну, я оцей хочу ультра, а тут тільки оцей S24 Ф.
Фе. Він телефон сам каже, що він фе.
А я кажу продавцю, він дуже фе чи не дуже? Він каже, якщо сравнювати з S24 Ultra, то він фе.
Капець. Це точно. Ти світ не включив.
А під А під замовлення.
Ти що, забув?
А це тепер ти не пристегнута.
Та я знаю, тепер нас не видно, короче говоря.
А під Та нічого страшного. А під замовлення чекати 3 дня, а в мене ось отак екран, пів екрана не світиться, низ.
О, дивіться, пів екрана, короче, потухло. І ми приїхали. Зараз будемо щось шукати, звісно.
Печалька.
А як же ж я вас на 3 дня без відео оставлю?
А я те саме йому кажу, поїхали зараз купувати, нас ще 2 години є. Ми можемо зараз знайти що-небудь.
Це капець.
Ну, звісно, я не знаю, що іменно ми знайдемо.
А ще, знаєте, що хочу сказати? Місце якесь прокляте. Це те місце, я розбив телефон рівно там же, де я собі, де я собі чуть не зламав это.
Стой, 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 люди.
Чуть напополам не зламався, де я оце ребро собі повредив.
Давай. Ну, да.
Короче,
Короче, все, не будемо знімати за рулем, бо Андрій відвлікається.
я думаю, що виходить там теж фе.
Ми зараз їдемо в Водафон.
Ти казала, що ти тут бачила 24.
Ну, ми як мамки в Водафоні купляли, наче був, ну, може, там теж фе був. <laughs> Зараз подивимося. Ще є тут у нас Київстар. Зараз ми зайдемо туди і туди.
Може, і там щось є.
Ти, мабуть, тут вставай, да, возле того?
Ні, я там стану.
Ну, там, да, возле.
Вот, як він називається?
Водафон.
Угу. Возле водафончика стану.
Угу.
Оп.
Все.
Так.
Стой, диви, який сніг класний. Я хочу, не видно?
Ну, та він дуже мокрий, сразу розтає.
Ну да. Зараз подивимося, добре.
Доброго дня. Закрились уже?
2 хвилинки до закриття.
А, ми не вспіємо.
А можна хоч глянути?
Ви телефончики хотіли?
А ти думаєш, він є тут, якщо там нема?
Купить хотіли, да.
Короче, Водафон 2 хвилини.
Не опоздали?
Да. <laughs> Ось, Samsung.
Угу.
Все, взяли ми телефон, нам повезло.
А чого його на витрині не було?
Не знаю.
Типа, що тільки прийшов, чи як?
М?
Чого його на витрині не було?
Ми не виставляємо.
А.
Да.
Дорого дуже.
Так то.
Поняв?
Дивіться, тут в комплекті у вас кабель.
Ну, а блочок є же ж з прошлого телефона, бігом заряджається за час.
І там же далі скреп. Угу.
Ну, якби не думаю, що цей должен бути тут прям супер новіший.
Все, покажемо вам. Покажемо вам дома. Да?
Угу.
Зробиш розпаковочку.
Угу. Короче, купили телефон, но магазин работает до 5. А я хотів перенос оцієї всієї системи, короче, щоб мені з мого телефона на новий перенесли, щоб у мене остались эти сообщения.
Ну да, перенести все з одного на друге.
У мене ж закази висять, в яких тільки соцсетях не висять, і на почті висять закази. І як би мені не хотілося це не переносити, то все одно треба це зробити, тому що я якби работаю в телефоні, і мені нужно, щоб воно все осталось так само.
Газуй.
Вони сказали, перенос стоїть 4,5 тисячі гривень.
А я кажу, зачем тобі його все переносить? Чи платить 4,5 тисячі?
Но
Можеш обігнати?
там заказів висить мільйон разных, і якби нам на заправку ще.
Ну так нам же ж не на цю.
Ну да, і виходить, що магазин закрився, і він каже, завтра прийдеш і перенесемо.
Ну.
Поэтому прийдеться ще завтра їхати. Він спросив мене на 125 гігабайт телефон, ну, пам'ять. А тут новий купили, це ж цей 24-го года на 512.
Зараз доїдемо додому, покажеш.
і ще був, Да, і ще був на терабайт, но я подумав, що я якби 2 года, більше, ніж 2 года пользуюсь цим телефоном, той, що у мене на 124. І мені якби по пам'яті хватало. Там, ну, якби свободної пам'яті в мене постійно було 20-30 гігабайт, якби хватало. А тут в 4 рази і так більше. А на терабайт там разниця в ціні, ну, така прям хороша, почти на 30%. Поэтому я подумав, що не хочу на терабайт, може, як-небудь потом, в следующий раз.
Да, мені купимо. <laughs> За терабайт.
Марині будем. Ну, тобі, може, перед Новим годом.
Ну да. Я хочу iPhone 16. Ну мені, чесно, жаба давить мене за таку ціну, я хочу дешевле трошки його.
Ми Ми чуть-чуть рішили, воно ж, знаєте, всі гоняться, оце ж тільки вийшов телефон, і всі за ним гоняться. А Марина каже, трошки почекаємо до Нового року, 3 місяці, і він трошки стане дешевше, можливо, Можливо, на десятку.
Поворот нога.
Так що, отак.
Пішли. Чи я не йду? Може, кофе возьмемо?
Да?
Так, ми приїхали додому, Артем спить.
Тебе взагалі не чути.
Та чути.
І мене буде не чути.
Та балакай нормально.
Тут светло уже. Вот так выглядит мой телефончик. Пол экрана.
Очень красиво.
Я його стукнув раніше отут. Он був со скол.
Потому що приїхав у нього чехол страшний. Я йому давно казала, надо поміняти. Я йому якраз заказала, кажу, давай хоч на Аліекспрес закажу. Я заказала, а тільки толку тепер, куди їх?
А ось тільки що ударив второй раз. Ось, і все, ось пол екрана поплило.
Угу. І воно не нажимається там, да?
Нажимається знизу. Отут не.
Не работа, да?
Отут екран не работає, отут, якщо отак, сейчас. От, ось приложення нажимаєш, а вони не нажимаються. Видно, понял?
Ага.
А отут ниже нажимаються, ось, ну понял?
Ага.
Короче, отак.
Показуй.
Но на самом деле я вообще вот за почти 7 лет блогерства купую телефон каждый год.
Що? Да. Та всі блогери так.
Да. З самого начала, от як блог завів, то каждый год. А оцей телефон у мене вже третій год пішов. Так що йому давно пора було <laughs> поміняти. Ну, Да, от тут же ж давно ударив.
Так ти же давно коцнув. Да.
Якраз, наверное,
Два.
Що два?
Третій год пішов. Мені в августі купили.
Да.
Да. А вже Ноябрь.
Разве?
Перед моїм день рождения мені купили, да.
Угу.
В 22-му году, правильно, в мене 22-й телефон. А це вже ж 24-й.
Він тут його заклеїв. Сейчас буду міняти карточку, переставляти. Ну і не знаю, нужен мені перенос или не нужен.
Я теж не знаю.
Просто з переносом всі паролі перенесуться. І не треба ніде буде.
А так прийдеться всі вспоминати паролі.
А так прийдеться всі вспоминати і вводити в усі приложення.
Ну да.
Ну його нафіг, все-таки лучше перенести.
А в тебе що, різні паролі на все?
У мене їх три штуки і три пароля.
О, Боже. А я один зробила на всі паролі.
І в різних приложениях один з цих трьох, а який, я не помню.
А ти не можеш, ти можеш сам поміняти їх. Я на всі приложення зробила один пароль.
Ага. І нема чехла. Не знайшли чехла.
Да, нема чехлов. Це ж типа, так ще знаєте, що саме странно, що телефона на вітрині нема. Каже, телефон є у них в подсобці, а на вітрині його нема.
Ну, а в другому і в подсобке нема.
Ну да.
Под заказ.
Ну да, в Алло немає вообще, а в этом.
Він виключ.
Такий самий.
Нет, чуть-чуть.
А в це ми в Водафоні ж були.
А він чуть-чуть більше вроде.
Ну, бачите, який чехол. Просто капець. А ну. Більше чи що?
Нет, шире і на міліметр короче. Камери так само.
Ні, дивись, оці наче розстояння більше, ні?
Ні, чуть більше.
Ну, я имею в виду 5 штук. Камери більші, може, качество чуть-чуть друге. Оці три камери чуть крупнее, да?
Та по-любому должно бути качество лучше.
Чи просто щоб.
Вони кожен год улучшають.
Нет, крупнее.
Це ж він виключений, він же ж його і не включав. А що тут?
Получ.
А що є взагалі?
Получ.
Що зараз входить?
Ось, диви, диви, дивись.
Що? Здох?
А, кудись само начало клацать.
Та я тобі кажу, воно день-два зараз і потухне.
Короче, його надо выключить, да?
Да. Не морочь голову.
І витягувати этот.
Ти можеш YouTube свободно і Instagram туди качати сейчас. І поставить пароль.
Він же ж мені так і сказав.
А все остальне він тобі тоді зробить.
Де оця штучка? Там?
Ну да, там десь, наверное, було.
Отут?
То це ж вона, наверное, чи ні? А чи то чек? Ну, я не знаю. О, новий диви этот кабель.
Ось, ось воно. Новий проводочок.
Це проблеми у вас вечно.
А блочка нема. Блочка нема, блочок типа отдельно.
Ну, конечно, він стоїть 1000 гривень або дві.
Ну, у мене ж є старий.
Думаю, що ми будемо вам дарити? Купуйте. А що у тебе знизу? У мене збоку відкривається.
Воно не нажимається. Чи надо на оцю нажимати? Де надо нажимати?
Нет, надо десь на это, наверное, нажимать.
Рядом?
Ну, в оцю дирку, наверное. Я не знаю, може на оцю.
Воно не нажимається нічого.
Може на оцю нажимати?
Тебе з краю, а не збоку.
<laughs> Так і я йому те саме кажу. У мене
Ну тут не збоку.
Ні, то ось зверху нема, ось знизу.
знизу у нього, да?
Так сильно давай.
Ну да.
В неї чи в сусідню?
Ну.
В сусідню.
Дві дирочки.
Ну тестируй каждую.
Щас проткну телефон, і мені нічого не перенесуть. Може, воно само так? Ні. Каже, тестируй.
Ваня посоветує.
А, оце ще.
Ваня, зроби.
О, да.
Все. В яку?
Синій. В неї прямо. А що то рядом за дирка?
Ага. <laughs> Не знаю.
Може, то. <laughs> А я його вже проткнув. Тепер не буде чути динамік.
А він тобі нужен.
Все, на карточка одна есть.
Ага, ще й этот, хотіла я, кажу, може, давай з правим. А він каже, дуже дорого.
Він сказав, що вартість ремонту екрана, заміна, стоїть де-то як 70% вартості телефона.
Угу. Я кажу, ну його.
Нафіг воно надо?
Ну да, смысл. Новий же. А там так само.
Да, точно так же.
То нам, Вань, з тобою непривично, бо у нас айфони, а не самсунги.
А я не хочу iPhone.
То понятно, в тебе ніколи його й не було.
Мені. Я не хочу. Ой.
Мені без разницы.
Ага. Мені нравится, що він не висне. Айфон. Все, а ну давай, hello. А чи там буде як?
Samsung.
На корейському тут, чи на китайському.
Samsung Galaxy.
Чи він уже поміняв язик?
Хто?
Ну, воно він як включав, тут вилізло оці ж, ну, іерогліфи чи китайські, чи корейські.
А, покажи, що буде зараз. Ну, взагалі-то він в Україні должно бути на... Ага, фігу, на англійському.
Отут було іерогліфами. Ось.
Ага.
Бач, чи корейська, чи.
Це вопросы разные. Ну, на разных языках.
А, то я просто глянув на. А, типа по-разному здоровається все.
Ну, нажимай синю дальше.
Добро.
Hello.
Може, воно зараз вилізе те, що надо?
Ну все, устанавливаю, не буду <laughs> це снимать усе, да?
Ну да, це добре дойде.
Все, ждем. Ждем, пока проснется Артем.
Добро дошли. Короче, ми тільки що з Мариною думали, надо мені переносити или не надо. Він мені сказав, це стоїть 4,5 тисячі гривень. Я собі думаю, що мені надо, мені нужно, щоб сохранились чати усі, тому що в мене є закази, які люди написали, а я їх ще, ну, даже не відкривав, тому що у мене очередь чуть-чуть.
Угу.
І я такий думаю, я вам казав, що ми купили, і магазин закрився, тобто надо завтра. Я думаю, сейчас скачаю собі эти, хотя бы, ну, YouTube і Інстаграм.
Ну, я кажу, Андрій, давай, кажу, подивимося самі, як його перенести.
Я ж
Я думаю, по-любому можна.
держу цей телефон рядом. Запускаю цей, вставив карточку, запускаю, на екрані вилазить, типа, підключіться к телефону, з якого хочете все перенести.
Ну, вона предлагає, да.
Просто підключили, і ось зараз економим прямо в этом <laughs> моменті економим 4,5 тисячі гривень.
Ну, да. Вообще, це, я не пойму, чи так дорого вони за це беруть.
Ось, даже дивись, даже заставка перенеслась.
Та все перенесеться.
І єдине, ось деякі приложення іще темні, тому що вони ще не перенеслись. І вони от зараз переносяться, подивіться, як дергається мій екран. Мені кажеться, хоч би я успів перенести, поки в мене не здохне цей телефон.
Так, мені кажется, він потемнів половину, он диви, этот.
Оце?
Да. Ні? Чи так і було?
Ну да, воно ж було в темноті, і там можна було нажати, а зараз уже ось нема там этого.
Ага.
Змило кнопки. Бач, он, бач, вони то вилазять, то залазять.
Ага. Та капець.
Получається, ось дивись, несколько приложений ще світяться темним,
Ну, це там, де багато пам'яті займало, то воно тобі й груза.
і вони, значить, ще не перейшли.
Там, де ти лазиш.
Оцей перенос мені нужен із-за того, що куча паролей, куча разных.
Зроби один. <laughs>
Ну, це треба буде зайнятися.
Да.
Ось ще, бачиш, Google не загрузився, і погода.
Ага. Ну, він же ж казав, що треба полтора часа примерно.
Ну,
Ну, подивимося. Скільки зараз время? Пол сьомого.
угу. Ну, перенос іде. Ось, да, іде установка приложений, а ось перенос показує тільки 10% перенесло. Осталось 48 минут, пише, для повного переноса.
О, ну то ж.
Вон, дивись.
Ну і все.
Хоч би не. Ну, я думаю, если экран откажет, то сама система там вже работает, воно до переноса.
Ну, наверное.
Вон, 47 минут. Угу.
Все, ждем. Так, хотіла ще ж показати вам сьогоднішню мою закваску. Воно ось не накрите, бо мені писали, що типа воздух треба оставляти. Я знаю, я отак ось його легенько під этот накрила не дуже. І полотенцем вмотала. Оп. Зараз буду її годувати. Вчора було 100 грам, піднялося в два рази. Да, запах такий, звісно, кефірний. Чи який він? Угу. Все, бо я вже цілу годину <laughs> чекаю, поки Андрій скине собі всі дані на телефон, плюс я ще й з Артемом, і я должна в 6 її кормить, ну, делать, а вже 7. Так що все, зараз буду годувати.
Це сьогодні, виходить, четвертий день. Так, все, я ось наколотила. То же саме ми до 7-8 дня. Беру 25 грам, я, короче, пересипала отсюда, пересипала в тарілку закваску. Взяла отсюда 25 грам, додала 50 грам муки, 50 грам води. Це Артем обдер. Все, розмішала, все, опять тепле місце. Сейчас пищевой пленкой замотаю. Все, жду до завтра. Покажу вам уже потом, если, ну, як буду пекти хліб.
Диви, як сніжок іде.
Короче, у нас незаплановано вийшов поход в магазин ще нам.
Да. Ой, який сніжок, да?
Класно. Вау, ото сніг який.
Нравиться чи ні?
Не пойму. Ми, короче, приїхали в магазин, у нас закончилась вода і огірки, да.
І огірки малим. Все.
Все, всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.
Пока.